Слава Богу, брати і сестри. Я буду читати з першого послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ з 12 вірша. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог одне й друге понищить. А тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Амінь. Хочеться сказати слава Богу. Зачитавши це місце Писання у 13 розділі «Їжа для черева і черево для їжі», і читаючи це, то ми можемо розуміти, що кожна річ вона має своє призначення. І я так не раз доводилося чути, що не добре, якщо ми якісь речі використовуємо не за призначенням. Вони призначені для одної справи, а людина думає, а я з тим щось зроблю друге. І знаєте, воно не завжди получається то, що би хотілося. Зачитавши це місце Писання, усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. І ми, так як люди, живемо у тілі, і ми розуміємо, що є речі, які для нашого тіла є добрі, є та їжа, яка є для нас на користь, є та їжа, яка нам не приносить користі. Є ота їжа, через яку можуть прийти різні хвороби. І хотілося б перевести це на духовну сторону, так само є речі, які є корисні для нашого духовного чоловіка. А є речі, які руйнують нашого духовного чоловіка, які приносять різні духовні хвороби, які заводять людину у гріх. І звернув увагу, якщо з тілесної сторони дивитися, то є речі, які людина любить і знає, що вони їй не приносять користі, але вона все одно тим займається, вона все одно то вживає. Я працював на одній роботі, і хазяїн, він розказував за свою знайому, каже, що у неї є тяжка хвороба шлунка, і через оту їжу, яку вона любить. І для того, щоб вилікуватися, то треба декілька антибіотиків пити. І каже, ота жінка, вона випиває ті антибіотики, їй стає краще, і вона знов починає ту їжу споживати, 2-3 тижні пройде, і вона знов їй стає недобре, вона знов п'є антибіотики. І стає краще, і вона знов вертається до того. І каже, і так кожен раз, і вона ніяк не може від того відмовитися. А от хотів заглянути, а ми, як діти Божі, як ті, які розуміємо, що наше життя на цій землі є тимчасове, як ті, які розуміємо, що наша вітчизна є у небесах, чи ми розуміємо, що для нашого життя воно є корисне, а що є некорисне? Чи ми розуміємо, які речі нас приближають до Бога, і чи розуміємо, які речі нас від Бога віддаляють? І як ми бачимо і розуміємо, от ця річ мене від Бога віддаляє. Чи я її відкидаю, чи я її залишаю в себе, бо вона мені полюбилася, мені приємно.
І я стаю на коліна і каюся, і кажу: Боже, прости мене за те, що я робив це, я робив це. А старань, щоб від того відказатися, не прикладаємо ніяких. Наступний день знов прийшов, ми знов вертаємося, знов йдемо. Чи от так, як ми турбуємося про наше тілесне тіло, чи ми прикладаємо старання і так турбуємося про нашого духовного чоловіка? Ми оце, що на цьому світі, ми оце бачимо і ми розуміємо, що для нас треба очі інше, щоб у нашому житті було добре, нам треба то чи то. А отой світ, який ми не бачимо. От то, що ми прийняли вірою, то, чого ми навчилися від Ісуса Христа, зрозуміли, пізнавши Його, розуміючи, що є ото життя в небесах з Ним. Чи ми отак само піклуємося, щоб нам було добре, щоб наш духовний чоловік він був у належному стані, щоб наш духовний чоловік він був здоровий. Нехай Господь нас благословить, щоб дійсно, як ми бачимо це земне життя, і працюємо, і прикладаємо якісь зусилля для того, щоб нам добре жити, щоб ми отак само працювали над нашим духовним чоловіком, над нашим духовним життям, прикладаючи ті старання, щоб ставати все кращими і кращими, щоб відкидати ті тілесні вчинки, щоб готуватися до зустрічі з нашим Богом. А нашому Богу за все належить слава. І ми склонимось і прославимо Його. Амінь.